Ви знаєте, мої любі сонечки, чому людина, яка ще живе в голові, не в серці, постійно напружена і не може радіти? Тому що вона постійно хвилюється про те, що втратить те і інше, своїх близьких, друзів. Вона постійно переживає, що вона втратить якийсь матеріальний статок, роботу. Ну, тобто все, що є в її матеріальному світі, і все, що зв'язано з его. Тому що коли людина живе в голові, вона помилково вважає, що все належить їй. І поки людина живе так, вона буде постійно жити без радості, без щастя і в вічній напрузі, щоб щось не втратити. А коли людина нарешті доростає, дозріває, щоб злитися з Творцем, вона починає знати, що тут все належить не їй, як людині, і не его. Тому що его – це ілюзія, це пропаде. І це все, до чого ми так прив'язуємося, як люди, до матеріального, воно тут же щезне, в будь-який момент може щезнути, трансформуватись, тому що це ілюзія нашого розуму. А світло Творця, воно вічне. І коли ти доходиш, слава Богу, до цього знання, що все належить Творцю, ти просто віддаєшся йому з усім те, що ти маєш. І він починає тебе вести в житті, і тоді ти усвідомлюєш, що гроші, які ти маєш, це гроші Творця. Що близьких людей, які біля тебе, це також його прояв, прояв Творця. Що все є його прояв, і нічого, і ніхто тобі не належить. І коли ти приходиш до цього знання, ти починаєш жити легко та радісно, тому що ти віддаєш все Богу. І це, ви знаєте, дуже вже високий рівень, коли душа змогла віддатись Богу і віддати повністю керування своїм життям в Його божественну волю. І починає трансформувати всі свої прив'язки і ставати вільною, віддаватись настільки Творцю і довіряти, що перестає просто постійно жити в цій напрузі, втратити свої ілюзії его. Саме так живе звичайна людина, вона постійно боїться щось втратити. І так в цій ілюзії помирає. І це бути без істини, мої любі сонечки. Я бажаю вам всім, нам всім просвітлення і знання. Люблю вас, ваша Айа.